Така інформація тримається військовими без оприлюднення з декількох причин. Ну, перше, не завжди в них є можливість реально оприлюднити дану інформацію, тому що використання соціальних мереж, використання там мобільного зв'язку суттєво є обмеженим у військових частинах, особливо під час військового стану. Воно певним чином, скажімо так, не відбувається у вільному режимі, як будь-які громадяни можуть, наприклад, повідомити про скоєння якогось правопорушення. Також я вважаю, що однією з причин є те, що даним військовим, ну, немає, в принципі, навіть з кимось порадитись, оскільки ми знаємо там доступу до адвоката, до юриста, який би міг йому розтлумачити, що його права там порушуються відповідно, і яким чином йому діяти. Ну і третє, дуже часто командування перешкоджає і погрожує щодо тих осіб, які могли б розповсюдити дану інформацію. Є відповідна боязнь військовослужбовця, що йому потім зроблять гірше, оскільки доступ до військової частини, ну, він обмежений з зрозумілих причин, і командир може відправити його в будь-яке там місце для виконання нібито завдань, але доступ до нього там адвоката, журналістів, правоохоронців може бути різко і суттєво обмежений. Тому вони і побоюються за своє благополуччя. Іноді випадки СЗЧ можуть бути пов'язані із неправомірними діями командира. Звичайно, в кожному випадку треба розбиратися окремо, тому що іноді там військовослужбовець може думати, що це неправомірна поведінка командира, а вона є насправді правомірною. Тому ці випадки індивідуальні. Але дійсно, отака ставлення командування, про які зараз ми говоримо і відносно якого проводиться зараз розслідування, воно, звичайно, ставить людину, військовослужбовця, у становище безвиході. Він розуміє, що в нього немає виходу. Він не може поскаржитись, він не може не виконати, а якщо він виконає, то іще гірше буде. От, ну, тому це, звичайно, може приводити до СЗЧ. Який вихід? Я думаю, що повинна бути серйозна розмова на рівні Генштабу, на рівні головнокомандуючого Збройних сил України, які повинні розуміти, що система формування командного складу має бути не за принципом кругової поруки і не за принципом кришування один одного, а за принципом професійності, відповідальності і Дотримання законності. Ми розуміємо, що коли в окопі, в траншеї на нулі, там не завжди працює, знаєте, юридична схема, там бойова необхідність існує. Але те, що ми зараз спостерігаємо, це є ганебним. Тому комплектування командування, відповідне реагування командування на невеликі порушення, вони не призведуть до того, що далі будуть великі порушення. Якби цьому капітану дали по рукам безпосередній командир при першому або другому такому випадку, я думаю, що далі би проблеми не було. Треба дуже обережно поводитись з такою інформацією, щоб не нашкодити, скажімо так, і інтересам своїм, і інтересам України. Але якщо все ж таки відбуваються якісь нестатутні відносини або очевидні зловживання командира, або будь-яких там інших військових, не безпосередньо, не обов'язково безпосереднього командира. Звичайно, якщо це якісь побиття, бажано в першу чергу зафіксувати сліди оцих тілесних ушкоджень. Це можна зробити в медичній частині свого підрозділу або якимось іншим чином, зафіксувати ці ушкодження. І для того, щоб дійсно не розганяти ІПСО, так назване, да, необхідно це направляти ці повідомлення або електронною поштою, або письмовим зверненням, якщо є така можливість, до уповноважених підрозділів українських правоохоронних, які мають і можливість розібратися, і мають можливість відреагувати, і мають можливість відсікти ті зловживання, про які там можуть подумати деякі військовослужбовці для того, щоб там умисно нашкодити своєму командиру. Перше – це звернення до військової служби правопорядку, до ВСП, звернення до контррозвідки Служби безпеки України, яка також зобов'язана реагувати на такі виявлені факти і розслідує дані злочини за загальним правилом інституційної підсудності Державне бюро розслідувань. Тому до цих трьох підрозділів, можливо, також до військової прокуратури. Це звертатися, це Офіс Генерального прокурора, Департамент розслідування військових злочинів. От туди звертатися, надавати певні докази і документи, медичні довідки і фото-відеозображення, що там відбувається. Якщо це якісь економічні правопорушення або правопорушення при відданні там бойових наказів, вони, відповідно, також є порядок їхнього оформлення документальний. Якщо видається бойове розпорядження, воно повинно документуватися відповідним чином і так далі. Тобто звертатися і уповноважені органи розберуться. З'ясувати стосунки можна лише в тому випадку, якщо правопорушення ще не відбулося, а, наприклад, військовослужбовець розуміє, що наказ, який йому віддають, може бути незаконним. От на цьому етапі, там, наприклад, поїдь, побудуй мені будинок.
Він розуміє, що на цьому вже етапі цей наказ не є законним і він не повинен його виконувати. На цьому етапі можливо з'ясувати стосунки, попросити уточнити наказ, попросити його видати письмовий наказ. Але якщо вже відбулося виконання такого незаконного наказу, якщо військовослужбовець розуміє, що відбуваються явно протиправні дії, він може повідомити одразу безпосередньо ДБР або прокурора, або контррозвідку, або ВСП. Ця особа як заявник, як викривач, буде вже користуватися в тому числі і захистом закону, який захищає викривачів злочинів. Тобто його не можна буде без його згоди перевести до іншого підрозділу, його не можна буде без його згоди там звільнити з займаної посади, призначити там на якусь іншу посаду і так далі. Існує певне законодавство щодо викривачів злочинів. Воно не так часто, але працює в Україні, і такий захист також можна попросити.